Дам ще одну <clears throat> пораду. Ну, це більше огородникам, чим садівникам. Значить, в кінці літа я заготовив ось таку траву. Тут в мене клевер, тут в мене полуниця дика і різні польові трави. От вони, виходить, зимували вони. Бачимо, вже трошки почали підпріти. Це дуже хорошо. От таке пріле сіно, там заводиться така сінна паличка. І от коли я посажу помідори, вони вже будуть в мене, ну, здорові десь в червні місяці, я буду мульчувати саме таким сіном прілим. Так як іменно саме сінна паличка подавляє фітофтороз. От, це бактерії чи грибки, я вже не пам'ятаю. Треба буде подивитися. Значить, саме от таке пріле сіно, мульчування, дуже хорошо діє на, пригнічує саме фітофтороз. І помідори потім ростуть красиві, не пропадають і чудовий урожай. Я провів досліди. Одну ділянку в тому році не мульчував таким сіном, а другу саме замульчував і нічим не обробляв, ніякими препаратами. Там, де взагалі не мульчував, там врожаю практично не було. Ну, відсотків 5. Там, де замульчував, там я зібрав чимало врожаю. Так що от рекомендую саме таким прілим сіном. Головне не боятися, все нормально. Врожай не пропаде, не попріє. От я кожен рік мульчую свої помідори. Ще два такі моменти в відео. От щойно щеплював я грушу Артемівську. Ось. І грушу весільну. Ці дві груші мені прислав Руслан з Полтави. Артемівську я колись присилав, потім я щепу свою втратив, і він мені знову прислав живець, щоб я в себе цей сорт чудовий, чудової зимової груші знову прищепив. От весільне. Тобто ми часто запитують, чи не пізно щеплювати. Вже цвітуть сади, і людей це вводить в оману, так як думають, що вже пізно. Насправді треба дивитися не на дерева, а на живці. Щоб живці були в такому стані, що брунька ще спить і живець Ще має на розрізі зелене забарвлення. Тому все чудово приживається. Я навіть не переживаю. Я 100% впевнений, що саме зараз, якщо прищепити, будь-що, навіть абрикос, кісточковий там, все приживеться. І ще такий момент один. От 3 дня на тому ходив, ревізію робив, все нормально було. І приходжу, і от гілка одна, вже бачимо, ось кліщ. Це робота кліща. Теж тут я замітив, не всі сорти вони полюбляють, а лише деякі. Особливо полюблять європейські груші, ноябрьську, замітив, полюбили. Так що треба брати вермітек і від кліщів обробляти груші. А це між фундуком і іргою, щоб місце, поки вони молоді, не гуляло, розсипав перегной і перекопав, і місце заложив під баштан. Спробую цього року посадити баштан під агроволокно. Побачу, що воно буде.